Їдемо в напрямку Снігурівки, проїжджаємо навколишні села. Їдемо на ділянку Халотраст, де точно є міни. Нарешті нам хтось зміг підсобити, щоб так допомогти політати над цікавими об'єктами. Праворуч у нас починається Снігурівка. Тут була лінія фронту, з того боку, з південного були орки. Я так розумію, що вони тримали Снігурівку і робили інженерні загородження з північного боку села, чи там населеного пункту. Це вже місто, я думаю. Видно деякі об'єкти. Розкладаємося. Так, спочатку південь, тут Снігурівка, тут розміновував, розміновували українські сервіси розмінування. Є проблемні елементи цієї ділянки, тому що початок від лінії електропередач, і потрібно буде цю, цей ЛЕП облітати. Плюс стоїмо на дорозі. З плюсів, звичайно, те, що дорога тільки починається, тому машини дуже швидко не їдуть. І будемо працювати трьома системами. Поле не дуже сильно глибоко, потрібно обстежити. Тобто ділянки досить широко розташовані. Одна біля між посадками, між лепами, друга трохи праворуч і ще праворуч, тобто десь, мабуть, п'ятсот метрів шириною це поле загалом є. Пролітаємо під ЛЕП, але за нами заміноване мінне поле. Все, проліт під ЛЕП пройшов, можемо починати місію. Так, дрон почав місію, тут точно є міни. Друга команда там вдалині теж вже запускає дрон. У них там їх два. І тут, тут чудові краєвиди Снігурівки. А тут ми літаємо з нашим магнітометром. Система номер три. Тільки приїхала з Польщі. Підкатуємо по повній. Тут заміноване поле. Змішане мінування, є ПМНки, є ТМки. Коротше, є все, що завгодно, помки. Це був підхід до Снігурівки з північної сторони. Посадка з перельотом через лінію електропередач. Спочатку було трохи стрьомно, але зараз вже виглядає все, як так має бути.